Миру всім! Діти Божі повинні берегти Слово Боже і розповсюджувати Слово Боже, не прибавляя і не убавляя. Сатана і третя частина його ангелів були зброшені на землю. І для цього прийшов Ісус на землю і дав нам Духа Святого, для того, щоб ми наступали на сатану, перемагали його, а перемогти його можна тільки через Слово Боже. Христос прийшов на землю і почав відкривати нам духовний світ, що происходить в аду, що происходить на небі, і показує, хто ворог людини. Він розоблачає сатану, дьявола. Ісус прийшов, щоб кожна людина мала Духа Святого, щоб вона була звільнена від всіх чортів і наступала на всю силу вражю. Бог давав людям Дух Святий від самого початку, щоб збереглось і розповсюджувалось Слово Боже.